Тобі теж скрізь попадається ця лабубу? Це світовий тренд, маленька фігурка з дивною посмішкою і гарними зубами. Тут я навіть заздрю. На перший погляд іграшка, але насправді вона може відображати те, що в нас всередині, наші емоції, страхи або потреби. Мене звати Євген Доценко, я психолог, і сьогодні я поясню, чому саме ця істота привертає увагу дорослих жінок і що це може казати про нас самих. Не вписується в класичне поняття про красиве і викликає парадоксальну реакцію, і нас привертає її недосконалість. Це явище психології називається ugly-cute, коли істота має і дивні, і милі риси. І це працює, тому що викликає змішані відчуття, які провокують емоції. Саме така нестандартність і змушує наш мозок привернути увагу. А тепер згадаємо, як виглядали іграшки і мультики нашого дитинства. А фігурки лабубу часто продають в так званих сліпих коробках, де ти не знаєш, яку саме модель отримуєш. Це активує дофамінову систему винагороди. Пам'ятаєш, як в автоматах ти чекаєш, отримуєш або не отримуєш винагороду і пробуєш знову. Це кіндер-сюрприз тільки для дорослих. В психології це називається інтервальне підкріплення, коли ти отримуєш винагороду не кожного разу, а випадково. Саме це викликає найбільше збудження, тому що для мозку купівля лабубу – це така собі мікропригода. Пиши в коментарях, чи є в тебе лабубу, що ти в них бачиш, і підпишись, якщо хочеш більше знати про себе. А ще кожне відео я намагаюся робити все краще, і як бачиш, сьогодні в мене з'явився мікрофон. І ми тепер можемо спілкуватися ось так, як наче ми лише удвох і більше нікого немає. Ми можемо, але не будемо. А оскільки світ зараз максимально небезпечний, людина шукає безпечний для себе простір, безпечний фізично і морально, і часто це регресія в щось дитяче. Ми хочемо повернутися в часи, коли було безпечно, не було такої відповідальності і завжди можна було покластися на когось дорослого. Лабубу дає ту саму емоційну безпеку, вона повертає нас в дитинство, де можна бути не ідеальною і немає якихось зовнішніх вимог. Те, що нас чіпляє, часто говорить за нас самих. Один із механізмів психіки – проекція. Лабубу трохи дивний, трохи сумний, але дуже милий, як і багато з нас, правда? Ми бачимо в ньому себе, такого вразливого, загубленого, але якого хочеться обняти. Якщо вас дратує лабубу, це теж сигнал, можливо, ви подавляєте свою потребу в ніжності, легкості, або теж хочете, щоб вам хтось подарував щось м'яке, навіть якщо вам тридцять п'ять, навіть якщо вам шістдесят п'ять. Лабубу – це вже спосіб бути в соціумі. Якщо ти його маєш, ти одна з нас. Що схоже було з Дайсоном або з Айфоном.
І це неймовірно важливо в час, коли зараз багато хто переживає самотність і нестачу друзів. Лабубу стає ключем до спілкування. Ти можеш викласти з ним фото, можеш якийсь жарт про нього, можеш записати відео в YouTube. І у вас вже з'являється своє ком'юніті, є вже щось спільне. Це наче квиток у спільноту, де тебе розуміють. Психологічно це форма приналежності, яка дає нам почуття значущості. Знову це слово. Почуття значущості. Лабубу нагадує нам щось давнє і знайоме, як істоту з наших казок, або ж знову таки згадуємо наші дитячі іграшки або мультики. Він трошки дивний, навіть страшненький, але посміхається. І це важливо, бо коли ми бачимо таку страшну, але добру істоту, ми говоримо собі, так, у мене є тривога, так, вона може бути небезпечною, але я можу її потримати, можу подивитися їй в очі, можу її поставити, я можу її контролювати, і тоді вона вже стає не такою небезпечною.
Generate by A I.
Це майже психотерапевтичний акт, коли ми даємо формі свого страху смішне обличчя. Такий прийом також працює, коли дитина боїться чудовиська під ліжком. Ми можемо його одягнути в щось смішне, ми можемо надягнути йому червоний ніс, конус на голову, що завгодно, як завгодно розмалювати, і він тоді вже не буде таким страшним. Якщо купівля лабубу стає компульсивною і неконтрольованою, і якщо лише з нею ти відчуваєш себе повноцінною, тут треба зробити паузу. Знову таки згадуємо ситуацію з айфоном або Дайсоном. Фанатіння – це нормально, поки воно дарує радість, а не заповнює внутрішню пустоту, аби там просто не було порожньо. Лабубу може бути ресурсом, але він не повинен бути єдиною емоційною опорою. А ще є один перевірений спосіб собі допомогти – написати психологу. Він теж буває з гумором і з теплом. Тож, напиши мені, куди тобі зручно, і ми разом знайдемо шлях до вирішень твоїх питань.